Ігор Чернуха, заступник селищного голови, показує розорений луг під Сосницею. Це долина річки Убідь. Земля тут зорана впритул до ухилу заплавних озер.
Так звані Довженківські луги на В'юнищі, неподалік з нами Біла Круча знаходиться, урочище Ковалевське.
А це за 4 кілометри луг біля села Гапишківка. Земля зорана впритул до берега Убіді. Ці землі водного фонду зорали минулоріч. В обох випадках аграрії порушили водний кодекс, каже Ігор Чернуха.
І екологічну інспекцію, і Держгеокадастр, Держкомземи зверталися в різні інстанції, в місцеву прокуратуру, відділ поліції зверталися, в Генеральну прокуратуру зверталися.
Були встановлені факти розорювання прибережно-захисних смуг малих річок Убідь та Чепелиха. В результаті заходів було двох фермерів притягнуто до адміністративної відповідальності.
Фермери, зі слів Юлії Крихти, отримали 255 і 510 гривень штрафу. У випадку повторного порушення їх чекають такі ж самі штрафи. Переконались, звернення до держорганів на практиці недієві, каже Ігор Чернуха. Тому громада почала боротись з розорюванням заплав самостійно. Трактор цього фермера, що орав заплаву під Сосницею минулої весни, місцеві зупинили самі, прив'язали до електроопори. Це подіяло, каже Ігор Чернуха. Наміри аграрія зорати луг відтермінували принаймні на рік.
Попередили їх, що зупиніться, але вони ніяк не відреагували. Ну і довелося таким методом. У нас, знаєте, закони недопрацьовані з приводу розорювання лугів. Якщо в нас не будуть діяти наші закони, то громада і в цьому році планує теж вийти.
За кількасот метрів на березі Убеді відпочивають місцеві.
Немає води, Десна міліє, і тому ми дуже проти. Якби ще дотримувалися того, що правильно садили, а вони садять кожного року соняшник, який дуже забирає багато води, кукурузу, яка забирає дуже багато води, і тому всі люди дуже проти.
Поїхав один по карасів і каже, що погано йому стало, кукурудзу потравили, так еле, еле втік. Розпахують кругом от до самої білої кручі. Ну, ми проти. Травиться, пчоли ж переводяться.
Сосниця оточена заплавними лугами. Щоб їх зберегти, у селищній раді вирішили перевести комунальні землі під пасовище.
Оце за останні 5 років відвели земельних ділянок під пасовища 289 гектарів, щоб не розорювалися наші заплавні землі, наші луги.
Якщо б ці землі селищна рада здавала аграріям в оренду, могли б отримувати близько 400 тисяч гривень щороку, каже Чернуха. Вирішили, екологія важливіша. Також біля Сосниці вздовж русла Убіді на 50 гектарах селищна рада створила природоохоронний заказник Патаманський.
Для того, щоб трошки зберегти прибережні захисні смуги нашої річки Убідь.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.